10 вересня 2016 році столичани в Дніпропетровська.
Це жир, Кохана! Мій тато зацінить неодмінно! Це мега крутезний круїз!
Друзі.
А якби ти знав, який маршрут.
О, шикарно!
Франк, вогонь погано, не забув?
О, так, але може, ти також знайдеш свій вогник у круїзі?
Це не корабель кохання, Франк. Я приїхав сюди просто відпочити з сім'єю.
Це Христа. 10 днів. Да-да-да-да.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани. Представляємо Детралекс у новому пакуванні, де п'ятикомпонентний склад полегшує симптоми хронічного захворювання вен. А ще на пакуванні є схема лікування: одна таблетка на добу до 3 місяців. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
А в Комфі то мінус 50.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша тварина на землі чи найшвидший мобільний інтернет у тарифі Турбо. Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear UA. Premium Fashion Brands.
Усе бісить.
Бестія, допоможи заспокоїтись. Ось тобі Бестія для заспокоєння.
Бестія заспокійливе для активних людей.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Припливи, нерви, обмаль сил. Звучить заманливо, якщо ти любиш страждання. В інакшому разі хочеться вистрибнути зі свого тіла і втекти куди подалі. Може, на дачу? Точно! На дачу з Менопейс.
Без понятия, учитывая, что в моих записях об этом ничего не сказано, то это значит,